І так, друзі, ми поновлюємо сет Orto Parisi з п'яти найкращих, самих топових ароматів від даного бренду. Сет їде в фірмовому боксі, п'ять ароматів по три мілілітри. Перший – це, звичайно, Cuoium Orto Parisi. Ідеальна шкіра у флаконі, шкіра, густа насичена деревина, ну, звичайно, класно лібаном. Аромат абсолютно десять з десяти. Максимально брутальний і дуже шлейфовий. Наступний абсолютно полум'я у флаконі, і це Terroni Orto Parisi, аромат, який присвячений вулкану Везувій, з ароматом запеченої лави, вугілля, дерева і удової деревини. І це також абсолютно десять з десяти. Наступний самий густий в світі цитрус з мускусом і, звичайно, з густими нотами лайму та джину. Це Бергамаск Orto Parisi. Ну, знак безкінечності традиційно нам повідомляє, що всі ці аромати мають безкінечний шлейф і нереальну стійкість. Наступний абсолютний шторм у флаконі, самий відомий, самий трендовий і самий хайповий аромат від даного бренду Megamare Orto Parisi з морською сіллю, морськими класними нотами бризу і абсолютно ідеальними морськими водоростями. І це також абсолютні десять з десяти. Ну і п'ятий, абсолютно спокуса і абсолютний секс у флаконі – це Seminalis Orto Parisi з мускусом і приємним відтінком справжньої шкіри.